Друзі, всім вітання! Е, Хочу записати коротеньке відео для салонів з інших міст України, які хочуть з нами працювати по бренду VERSACE CERAMICS, або для тих салонів, які вже працюють з цим брендом і хочуть е, трохи удосконалити свою виставку по цьому бренду. Е, Часто спілкуючись з вами, ви задаєте питання, чи існують у цього бренда спеціальні якісь е, виставкові стенди, виставкові взірці для того, щоб виставити і представити в нашому салоні. Відповідаю на це запитання. Значить, ну перше, ви можете замовити деяку кількість таких великих плит метр двадцять на два вісімдесят бренду VERSACE. Е, Це дуже сприяє продажам та представленості бренду в салоні. Е, Потім ви можете замовити отакі от е, фабричні фірмові, фірмові стенди, е, які е, комплектуються великими плитами шістдесят на метр двадцять і отакими от маленькими нарізками коштовних декорів, е, які от з обратної сторони кожної плиточки показан реальний розмір е, цього маленького взірця. От. І, е, в принципі, ті салони, які замовляють у нас е, обладнання VERSACE, від нас вже получають е, отакі от е, бокси е, для роботи з е, дизайнерами або архітекторами, або, в принципі, для удобства роботи в салоні. Е, В цих боксах є порядка десяти, десяти взірців, е, плиток різних. Е, Це дуже удобно. Наприклад, якщо клієнт вибрав там якусь колекцію, ви піднесли маленький такий взірець, показали і наглядно, чітко, і не займає багато місця. Тому, е, друзі, хто хоче працювати з брендом VERSACE CERAMICS, ми на сьогодні є найпотужнішим імпортером е, цієї фабрики. Е, Кількість е, фірмових стендів на фабриці е, ну, в ограниченій кількості. Е, Пишіть, звертайтесь до нас, е, ми привеземо їх вам з Італії в короткі сроки і будете продавати цей бренд разом з нами. Всім пока!